Бо тільки те, що зсередини, має значення. Бо тільки серце може відчути небачене. Бо наші сльози течуть із наших глибин. Бо страшно з собою лишитись один на один. Бо стільки слоїв, стільки масок, що ти забуваєш себе. Бо що там у кого трапилось, тебе не гребе. Бо силу шукаєш ззовні, а вона у тобі. Бо часто спливає те зрадницьке слово «якби». Бо за кожним кроком є час озирнутись назад. Бо знайдеться той, хто є майстром в даванні порад. Бо я розумію, не завжди блищать скарби. Тому цього вечора я залишусь в собі.